Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми детально розберемо тему ем, захисту прав споживачів в Польщі, тому як чим більше українців приїжджає до Польщі, тим більше люди починають ставити питання, куди звертатися, якщо я придбав якийсь товар або послугу, і вони не відповідають заявленій якості або мають якісь інші проблеми. Тож зараз ми розберемо максимально детально цю тему, поговоримо про закони. Також я вам надам список організацій, куди можна звертатися для того, щоб ви змогли захиститись від недобросовісних продавців. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, також в коментарі пишіть, звідки дивитесь це відео, і ми починаємо. Зі збільшенням кількості громадян України все частіше можна почути питання, куди ж звертатися, якщо я придбав якийсь товар або послугу, а вони не відповідають заявленій якості. І в загальному польське законодавство щодо справ, прав споживачів, воно дуже і дуже сильно поєднане з законодавством Європейського Союзу, тому плюс-мінус у всіх країнах Є С ці правила є подібними, і навіть подібні організації завжди займаються, скажімо так, вирішенням цих проблем. Але все ж таки положення польських законів в деяких випадках суттєво відрізняються від українських законів, і той навіть стандартний термін повернення товару в чотирнадцять днів, який є в нас в Україні, він не завжди працює в Польщі, тому як в Польщі все залежить від того, як ви цей товар придбали. Чи ви його придбали просто офлайн в магазині, чи ви його придбали через інтернет в якомусь магазині, чи ви його придбали по телефону. Це все е, має значення. Е, В країні діють багато установ, до яких можна звернутися та отримати відповідні консультації або навіть якусь допомогу для того, щоб захиститись. Е, Перша організація називається УОКІК. Це управління захисту конкуренції та споживачів, і воно, це організація, яка не розглядає приватні випадки, тобто якщо ви, наприклад, купили якусь ковбасу в магазині, потім вона спортилась і ви не можете її там повернути. Такого немає. Або якщо ви купили якісь речі в магазині, вони вам не підійшли, а магазин не хоче їх приймати назад. Ем, оця організація, вони займаються загальні правила та конкуренцією на ринку. І це відомство діє в суспільних інтересах і протидіє практиці, що порушує колективні інтереси споживачів. Приймає рішення з питань практик, що порушують колективні інтереси споживачів, а також з питань визнання положень зразків договорів, звертається до підприємців з питань захисту споживачів. Але ви зможете звернутися, наприклад, в міський, до міського адвоката споживачів. По-польськи це мейський Rzecznik Konsumentów. І вони, власне, займаються вирішенням таких спорів, зверненням до підприємців, допомогою в підготовці до розгляду різних там справ. І якраз ця організація розглядає індивідуальні скарги споживачів. Можете звертатися до них. Адреси в кожному місті ви зможете знайти за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Там сьогодні буде багато посилань, тож будьте уважними. Посилання я завжди залишаю в описі під цим відео. Це я відповідаю тим, хто не може їх знайти і пише в коментарі, що немає посилань. Друзі, посилання є, вони в описі під відео. Так, далі. Наступна організація – це споживча організація, яка надає допомогу, і вона називається Асоціація захисту прав споживачів Аквіла. І я залишу і її телефон, і її веб-сайт. І, до речі, якщо у вас виникає якесь питання, і ви не знаєте, куди точно вам потрібно звернутися, заходьте на їх сайт, на сайт цієї Аквіли, і там ви зможете там відповісти на декілька питань, і вам видасть коротку інструкцію, яка буде максимально описувати ваші питання, якщо, звісно, така інформація є на сайті, тож заходьте, пробуйте. Далі, наступна організація – це Воєводські інспекторати інспекції Handlowej. Вони займаються консультуванням, посередництвом та контролем підприємців. Всі адреси також будуть доступні в описі під відео. Далі, Європейський центр, Європейський споживчий центр. Він займається транскордонними справами. Підприємці з Євросоюзу, Норвегії, Ісландії та Великобританії. Посилання також залишу під цим відео. Тобто, в чому, чому я взагалі вирішив записати таке відео? Тому як українці, які знаходяться за кордоном, в більшості випадків навіть не задумуються про те, що вони мають якісь права. Якщо вони знаходяться в Польщі, тобто і досить часто, якщо навіть виникають якісь спори, якщо ви купили якусь річ, а вона вам не підійшла і в магазині її вас не хочуть приймати, скоріш за все, ваші права порушують. Поляки також досить часто використовують незнання оце українцями е, своїх прав і досить часто порушують ваші права, а ви якби не можете з цим, ну, якби не хочете з цим розбиратись, чогось боїтесь і якби приймаєте те, що поляки порушують ваші права. Я раджу розбиратися в подібних нюансах і завжди шукати захисту своїх прав. Це дуже важливо, особливо в Польщі, яка є країною Європейського Союзу, бо все ж таки ми, як українці, зараз боремось, власне, за європейські цінності. І хотілося б, щоб ці європейські цінності по-справжньому були для нас цінними. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.